Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста сорок восьмого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони п'ятсот шістдесят чотири тисячі чотириста шість гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить. сорок, п'ятдесят два, тринадцять, сорок чотири, сорок сім, тридцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот тридцять третій розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок два, один, тридцять чотири, десять, дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят три, двадцять шість, сімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, двадцять вісім, тридцять сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят п'ять, один, сорок три, двадцять дев'ять, п'ятдесят сім, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять чотири, сімдесят шість, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста вісімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сім, нуль, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, нуль, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!